Йдеться про те, що у Європі усім, хто бажає схуднути, вводять у шлунок повітряні кулі. Європейські дієтологи створили інноваційний препарат, який дозволяє втратити від е, восьми до дванадцяти кілограмів всього-навсього за дванадцять тижнів. Йдеться про спеціальні повітряні кулі, які потрібно приймати всередину пацієнтам, що страждають від зайвої ваги. Тобто ви берете якісь ліки, да, е, ковтаєте їх, а от під впливом усієї, усього того середовища, що є у вашому шлунку, ті е, ліки нібито розкриваються і е, капсула, ну, в- капсула випускає спеціальну здуту кулю. У шлунку, е, коли капсула розчиняється, випускаючи назовні ту саму повітряну кулю, ем, виявляється такий собі там всередині, в нашому шлуночку, такий собі, е, ну, таке собі яблуко. Да? От за розміром із середнього яблука виявляється там куля. Е, Ця яблуко, да, умовне яблуко, не дозволяє пацієнтові відчувати почуття голоду. Тобто людина, яка має всередині себе повітряну кулю з розміром у яблуко, не відчуває голоду. Дієтологи стверджують, що процедура є абсолютно безпечною і не вимагає хірургічного втручання. Так що, якщо не хочете е, витрачати багато грошей на дієти, на певні процедури з схуднення, можете проковтнути повітряну кулю або ціле яблуко і не відчувати голоду, і від того просто, от просто худнути за дванадцять тижнів на вісім кілограмів. Така інформація розпочинала молодіжний портал на телеканалі Z саме сьогодні, дев'ятнадцятого лютого. Продовжить Продовжить традиційно музика. В середу щось стареньке послухаємо, те, що здавалося б забуте, але час від часу повертається.